Ми говоримо про аудиторію, треба розуміти не просто яку тему я говорю, про що я говорю, да? Не просто розуміти, для кого я говорю, да? А дивитися підказки, це наша статистика. Але в тому всьому ми закріпляємо з вами, є таке, да, унікальне торгове предложення. Тобто, що ти пропонуєш? І має бути постійно заклик. Подивіться, блогери, експерти, які зараз продають, вони продають на маленькі чеки, це називається, да? Тобто маленький продукт, там триста, чотириста, сімсот гривень. Наприклад, як її, Наталя Павловна Кавцова, вона продає продукти по тисячу двісті, приблизно тисяча двісті — тисяча сімсот в неї продукти. Якщо ми говоримо, наприклад, про Гончарук, вона продає по триста, чотириста, сімсот гривень продукти свої міні. Да? Якщо ми говоримо про Соловій, то вона теж продає від трьохсот до тисячі приблизно. Да? Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що зараз пішла епопея саме в українському ринку, маленькі продукти на маленькі чеки, условно. Да? Але це, вибачайте, кожен тиждень треба продавати. Тобто ти продавала вихідні, ну там з четверга, з п'ятниці, з понеділка, там, наприклад, вівторок, середу ти вже відпрацювала ці гроші. Знов продаєш. І так ти продукт за продуктом женеш. Це важка робота. Можна робити, як деякі блогери роблять а, великі продукти. Да? Вони роблять раз в півроку або раз на рік, але вони бац і заробили там декілька мільйонів. Понімаємо, да? Тобто треба розуміти, що від того, що ти хочеш, як ти плануєш свій дохід, що ти хочеш, від твого, скажімо так, базових потреб ти будуєш свою стратегію розвитку. Тому що, наприклад, у мене базові потреби були закриті в двадцять чотири роки. Понімаєте? Сьогодні багато людей, у яких молодих не закриті із тридцять років базові потреби. Це мається на увазі мати своє власне житло, да, і хоч якийсь стабільний дохід. Це про базові потреби. Вот. Але сьогодні в нашому сучасному світі ми просто розуміємо, що нам треба ще мати що? І машину, бо без машини сьогодні складно пересуватися. Так от, має бути унікальне предложення, тобто той заклик, який ви постійно говорите. Якщо ви подивитесь, у мене є декілька маленьких продуктів і один великий. Все літо я продавала великий продукт, але постійно продаю маленьке, постійно у мене є, да? Зараз був період пауза у мене два тижні, ну відпустка теж потрібна, я теж хочу відпочивати. А от, але тим не менш, вернувшись з відпустки, я продовжую, що робити, ви можете зайти подивитися. Окей, далі. Коли ми з вами говоримо про те, що коли ми знаємо свою аудиторію, ми знаємо, яку пропозицію ми людям робимо, є таке поняття, да, який контент я буду робити.